Олександрійська громада попрощалась із захисником, 48-річним солдатом Олександром Систуком. Військовий загинув 24 квітня від поранень, несумісних з життям.
Людина приходить в цей світ на дуже короткий проміжок життя. І за свого життя вона повинна встигнути багато чого зробити. Але не матеріально, а саме духовно. Бо ті справи і ті дії, по яким нас судять, за які нас пам'ятають, вони входять тоді в нашу історію. І тоді за ці справи нас і суде Господь, даруючи нам Царство Небесне або пітьму непроглядну.
Олександр Систук народився у Рівненській області. Після школи отримав професію тракториста-машиніста. З 1992 по 1994 рік проходив строкову службу. 6 березня 2023 року земляк став на захист України по мобілізації, був стрільцем-гранатометником.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь Олександра, який під час виконання бойового завдання поклав життя за майбутнє своєї родини, життя за майбутнє нашої країни, за її незалежність, за її цілісність, за її право існувати на карті Європи.
Олександр – справжній патріот України, гарний друг, був членом козацького товариства «Січ» війська Запорізького. Так згадує свого товариша голова товариства Олександр Росомаха.
Олександр для мене був другом, по-перше. По-друге, він був козак і добрий козак. Він був дійсно патріот своєї батьківщини. Дуже, дуже був гарною людиною. Мені важко говорити, бо самі розумієте. Він дуже порядною людиною був. Він був дуже скромною людиною. І, чесно говоря, дуже важко.
Серце героїчного земляка зупинилось неподалік села Богданівка Бахмутського району, коли Олександр виконував поставлене завдання. Поховали захисника на кладовищі у селі Головківка.